Казка про рівні трикутники і чарівний щит. Серед мешканців великої країни геометричних фігур особливе місце займали трикутники. Вони були спритними, стійкими й допомагали будувати важливі речі. Одного разу король країни, мудрий циркуль, зібрав усіх фігур і сказав: «На нашу країну насувається шторм, вітер може зруйнувати наш замок, якщо ми не створимо міцний захист. Нам потрібен чарівний щит, який витримає самий сильний удар». Фігури занепокоїлися, але вперед вийшли два хоробрих трикутники – Трілі і Трійкос. «Ми хочемо допомогти», – сказали вони. Король кивнув. Але щит має бути ідеально симетричним, щоб витримати бурю. Ви повинні довести, що ви рівні, щоб разом утворити надійну конструкцію. Як нам це зробити швидко? Часу у нас на вимірювання всіх сторін і всіх кутів немає, запитав Тріллі. Мудрий циркуль усміхнувся. Є спосіб швидко перевірити рівність трикутників за такою ознакою. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого, то такі трикутники рівні. Ми виконаємо перевірку лише трьох елементів замість шести. Давайте перевіримо. Великий лінійка виміряв по дві відповідні сторони трикутників, а магічний транспортир виміряв кути між цими сторонами. Помічники короля підтвердили, що у обох трикутників є по три рівних елементи, по дві сторони і куту між ними. Мудрий циркуль оголосив: це перша ознака рівності трикутників. Ура! Ми рівні! – вигукнули трикутники. Завдяки цьому Трілі й Трійкос утворили міцний чарівний щит, який витримав сильний шторм. Після цього всі в країні геометрії запам'ятали, коли двоє мають спільну опору та рівність, разом вони можуть подолати будь-яку бурю. А Трілі й Трійкос запам'ятали першу ознаку рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого, то такі трикутники рівні.